Ви коли-небудь замислювалися, що звичайний часник може бути ключем до захисту, здоров'я та удачі? Від давніх часів люди використовували цей продукт не лише як приправу, а й як могутній оберіг. Що ж приховує цей магічний дар природи? Сьогодні ми розкриємо всі його таємниці. Часник супроводжує людство тисячі років. У стародавньому Єгипті його давали будівельникам пірамід для сили та витривалості. У середньовіччі його використовували як захист від чуми. А скільки разів у казках та легендах саме часник рятував від нечистої сили? Чому ж він так особливий? Наукові дослідження підтверджують, часник – справжній природний антибіотик. Він містить аліцин – потужну речовину, яка бореться з вірусами, бактеріями та грибками. Додайте його до свого раціону, і ваш імунітет скаже вам «дякую». Крім того, часник позитивно впливає на серце. Він допомагає знижувати рівень холестерину, нормалізує тиск і покращує циркуляцію крові. Одна маленька головка може значно покращити ваше здоров'я. Але магія часнику не закінчується на фізичному здоров'ї. У народній магії його використовували для захисту від злих духів, негативної енергії та пристріту. Підвісьте кілька головок часнику біля дверей, і зло обходитиме ваш дім стороною. Відомо, що запах часнику відлякує не лише вампірів із легенд, а й енергетичних паразитів. Якщо вам часто сняться кошмари або ви відчуваєте втому без причини, спробуйте покласти зубчик часнику під подушку. Це допоможе очистити ауру і забезпечити спокійний сон. Ви також можете використовувати часниковий настій для очищення простору. Достатньо змішати подрібнений часник із водою та обприскати кути будинку, так ви позбудетеся негативу та залучите позитивну енергію. У народній медицині існує безліч рецептів із часником для довголіття. Наприклад, часникова настоянка на спирту або медово-часникова суміш. Справжні еліксири здоров'я. А чи знали ви, що часник допомагає залучити удачу? У фен-шуй вважається, що якщо покласти три зубчики часнику в гаманець, вони будуть захищати ваші фінанси від втрат і притягуватимуть гроші. У давнину часникові намиста носили як оберіг. Сьогодні цей метод теж можна застосовувати, наприклад, у вигляді браслетів або маленьких мішечків із висушеним часником у кишені.
Крім того, якщо у вас важлива зустріч або іспит, потріть руки часником. Це допоможе вам зосередитися та додасть впевненості у своїх силах. Крім того, якщо у вас важлива зустріч або іспит, потріть руки часником, це допоможе вам зосередитися та додасть впевненості у своїх силах. Вважається, що якщо покласти головку часнику під поріг, то в дім не зайде людина з поганими намірами. Такий оберіг використовували ще наші предки, і він актуальний досі. Є ще один простий, але ефективний ритуал. Якщо ви хочете позбутися невдач, візьміть часник у руки, уявіть всі свої проблеми та киньте його у вогонь. Вважається, що разом із димом зникнуть і неприємності. Часник можна використовувати і для приготування особливих оберегів. Наприклад, змішавши подрібнений часник із сіллю та поклавши цю суміш у маленький мішечок, ви отримаєте захист від пристріту. Ще один спосіб – часниковий настій для миття рук. Якщо вам довелося спілкуватися з неприємними людьми або ви відчули негатив після розмови, просто помийте руки настоєм часнику. Це очистить вашу енергетику. Для залучення удачі можна посадити часник біля дому. Вважається, що він буде поглинати весь негатив, залишаючи у вашому житті тільки позитив. Цікаво, що навіть у сучасному світі багато хто продовжує використовувати часник для захисту. Наприклад, його кладуть у автомобіль, щоб уникнути аварій, або носять із собою під час подорожей. Спробуйте хоча б один із цих способів і поділіться враженнями в коментарях. Часник – це більше, ніж просто продукт. Це могутній інструмент для захисту, здоров'я та удачі. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео. Діліться цим відео з друзями. Можливо, саме вони потребують цієї інформації прямо зараз. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, все найкраще поруч із нами, варто лише поглянути уважніше.